Чи може бути заміна Віткоффу в цьому питанні? Коли вже надоїсть ця вся історія?
Ну, ви знаєте, у Віткофф, а мені здається, що у Трампа тут ж у нього є з ним стосунки і до політики, до приходу Трампа політики, це ж не секрет. Да? Тобто вони були бізнес-партнерами, зараз він є бізнес-партнером сина Трампа. Ну, давайте не забувати, що у Трампа ці сімейні взаємостосунки, да, вони часто грають навіть більшу роль, ніж там компетентність і багато інших. Лояльність. От що грає у Трампа роль. Да, тобто лояльність і велика історія спільних різних дій, давайте так скажемо. Тому я б сказав би, що поки до тих пір, поки Трамп буде вважати, що Віткофф є йому вірним і лояльним йому, він буде залишатися в цьому процесі. Насправді, які б навіть, давайте так скажемо, помилки він не робив. Ну, от таке складається враження, що у Трампу це так не дуже, ну, важливо, але не дуже. Да? Головне, що він йому є лояльний, і Трамп вважає, що через, в тому числі, свою лояльність, він може йому давати певний результат. А якщо говорити про результат Трампа, давайте теж відмітимо, яка цікавість Трампа? Ну, він же все-таки все рівно комерс. А ми здогадуємо, що його цікавість – це бізнес, гроші, да, ресурси. Тому навіть в цій проєкті цих 28 пунктів, згадайте, які публікували Axios, там же теж було про гроші в тому числі.